Маю такого гарного гарбуза. Зараз я його поріжу і хочу запекти в духовці. Шкірка тоненька в гарбуза, я її гарненько зараз почищу. Готувала таку стекляну форму і зараз в неї буду нарізати. Ось такими шматочками нарізаю. Ось в форму. Змащу трошки олією, щоб гарно спеції пристали. Помішаю трошки. В один шар так, щоб стали. Ложку цукру зверху так притрушу, щоб був солоденький. Тепер взяла італійські трави, притрушу. М-м. Як буде смачно. І чорним перчиком, так, щоб аж в роті попікало. Притрушу. Ось так. Духовка включена на двісті градусів. Зараз кладу в духовку. Мені потрібно ще м'який сир порізати на шматочки. Ось такими шматочками поріжу. І шматочки розкладу зверху. І на пару хвилин ще в духовку покладу. Ось така смакота, красота в мене вийшла. Ще гаряче, ну треба спробувати. Хай остине трошки. Це дуже смачно і корисно. Всім смачного. До зустрічі!